Привіт усім! Мене звати Кая. Я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні я проводитиму прогноз на тиждень із двадцять третього по тридцяте січня для знаку зодіаку Дів. Діви, дякую, що дивитеся, залишайтеся зі мною. Я буду сьогодні використовувати колоду карт, яка називається «Містичні моменти». Обожнюю її за е, їх мистецьку, е, мистецьку картинку, можна так сказати, за їх асоціації. Е, колода надзвичайно красива, вона ніби створена якимось митцем. Це мене дуже радує, працювати з нею одне задоволення. Тож подивимося сьогодні, діви, для вас, що було, що є, що буде. Я розкладу три карти на недавнє минуле, також три карти на даний тиждень із двадцять третього, нагадую, по тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року, і також три карти на найближче майбутнє. І так, давайте розпочинати. Недавнє минуле. Даний тиждень. Найближче майбутнє. На дні колоди справедливість. Діви, все ж таки справедливість буде на вашій стороні. Взагалі, за справедливістю відпочинок. Можете розслабитися. Все піде так, як має йти цього тижня. Е, уточнюю деякі моменти я буду іншою колодою, це називається Таро світлого провидця. Трішки перемішаю карти, щоб додати їм своєї енергії, налаштовуюся на діл. Діви, що там у вас? Зараз подивимося. В будь-якому випадку я бажаю вам, діви, хорошого тижня. І будь-яка ситуація, будь-яка карта – це тільки можливий розвиток подій, тільки попередження, щоб ви були уважні. Ви знаєте, що завжди ваше життя у ваших руках, і ви коригуєте своє майбутнє. А я просто ваш такий маленький помічник, ваша персональна тарологиня. І так, починаємо. Перша карта на недавнє минуле. О, діви. В когось щось там сталося.
Це щось раптове, щось несподіване, щось, що сталося незалежно від вашої участі, щось, що стояло на хиткому підґрунті. Це можуть бути відносини, токсичні відносини, це може бути робота, яку ви не любите, це можуть включно бути нещасні випадки, це можуть бути якісь надзвичайні ситуації, це щось, що станеться і виб'є просто вам ґрунт з-під ніг. Мушу сказати, що е, це завжди боляче, завжди боляче руйнувати те, що будувалося вже дуже довго, але потрібно пам'ятати, що те, що стоїть на е, саме такому хиткому фундаменті, воно рано чи пізно зруйнується. Це болісний момент втратити те, що було. Це може бути якась хвороба навіть, це може бути щось інше. Е, о, це може бути навіть крадіжка, коли от просто це сталося в несподіваний момент і просто ви, ви були в шоці. Але я впевнена, що після того, як все руйнується, приходить новий етап. І дивимося, що далі. А тоді вам доводиться робити вибір. В вашому минулому постав вибір, що ж далі. Коли в житті стається якась непередбачувана ситуація, яка, не знаю, засмучує вас, яка робить вам боляче, яка ви не розумієте, як жити далі, як взагалі це все зліпити, як зліпити себе докупи. От, башня – це може бути розрив відносин, це може бути розлучення, це може бути щось в тому роді. І ви далі постаєте під питанням, що робити далі, як жити. Дивіться, ваші думки ніби повилітали з вашої голови, а ви сама ніби напівпрозора. У вас є, бачите, зараз абсолютно спокійна вода. От, але я б рекомендувала вам тверезо подивитись на ситуацію. Очі у вас поки закриті, і не видно реальної картинки, і ви десь літаєте в своїх думках, от, ваші думки наспівують вам різні версії, але мушу сказати, що ми обов'язково уточнимо дану ситуацію. От зараз розкриваємо тільки три карти. І суд. І я рада бачити тут суд. Я рада бачити, що це називається або другий шанс. Тобто, якщо відносини зіпсувалися, можливо, захочете їх все ж таки відновити, зійтися, порозумітися. З іншого боку, суд – це зовсім інша щаблина, зовсім інший щабель свідомості. І ми подивимося все ж таки, що далі. Сурми сурмлять, вас кличуть, вас кличуть до змін, вас кличуть до того, щоб заграла мелодія вашого життя зовсім по-іншому.
Дивимося цю башню. Башня мусить прийти. Наше життя неможливо без башні. Тому що башня – це зміни. Башня, смерть, суд – це зміни. І мир. Для мене це саме колесниця, це такі стрімкі події. Зараз про башню. Знаєте, все ж таки так. Дивіться, це про відносини. Це коли був підвішений стан, коли ви були в стані нерозуміння, коли відносини, ніби, знаєте, стали на паузу, затягнулись, підвісились, ніби ви чогось постійно чекаєте і вам некомфортно. Це тоді, коли бачите, ця пані не зможе вісити так все життя на картинці. Ну, вона не зможе, ну це важко, це незручно. Ти вісиш, а нічого не трапляється. Далі йде чоловік. Це лицар кубків, залицяльник, весь такий і кохання. Тобто є кохання, а після того башня. Розумієте? Що це кохання просто розіб'ється. Розіб'ється в даному випадку. Якщо у вас все щасливо і ваш шлюб абсолютно був відносини до цього не близькі, то просто не зважайте на це. Значить, це вас не рефлексує, це не ваше. Тоді потрібно, мабуть, все ж таки буде почути мій прогноз саме тій людині, яка дійсно зараз в такому стані. І я хотіла би трішки її підбадьорити, трішки підтримати, тоді цей прогноз потрібен саме їй. Це дійсно підвішений стан, чоловік з компліментами і любов. І ця любов розбилась. Є ймовірність, що він просто... Ну, зараз уточнимо, я не хочу бути голослівною. Що ж такого сталося? Чому башня? Чому? Чому башня? Знаєте, може і ви самі діви. Це рутинність. Рутинність, робота. Коли вас навіть, можливо, і запрошували на побачення і дарували любов, але ви її відштовхуєте. Ви вся в роботі, у вас нові сподівання, і ви, ну, ви зайняті іншим. Таке враження, що вам це кохання не потрібно, і ви самі рвете. От що я дійсно відчула точно, вам дарують цю любов, але ви не хочете її. Ви не хочете її, і ви її відштовхуєте. Мені здається, вам потрібно впустити цю любов. Мені хочеться запитати, чому, діви, ви не дозволяєте собі любити? Ось мені дійсно ця тема є ключовою у вашому недавньому минулому, тому що вам любов дарують, а ви башня, у вас робота, бачите, рутина, у вас нові сподівання, нові надії, зовсім інше. І ви просто йдете. Ви йдете, ви боїтеся близькості, мені здається, ви боїтеся наступити на ті ж граблі і боїтеся просто втратити себе. Далі вибір. Між чим і чим ви вибираєте в недавньому минулому, діви? Так. Між тим, щоб розширити своє коло знайомих, і між тим, щоб піти просто, просто піти. Залишитись чи піти? Ось таке питання. Залишити все, як є, чи піти? Чи як далі жити? Важко йти, дуже важко. Особливо, коли людина дійсно проявляє до тебе щирі почуття, їй дуже важко зазвичай казати ні. І суд. Я бачу тут вас, ви йдете самі, ви не приймаєте за кохання. Бачите, ви тут сама, тут немає двох осіб, кожна пані тут сама, і вам не до того. У вас навчання, у вас захоплення, у вас думки, ви холодна. Ви відштовхнули діви, але приходить суд, а суд завжди приносить усвідомлення. Суд завжди е, змінює наше життя. Після суду ми інакші. Це як вдих в нас життя. Якщо ми почувалися погано, приходить суд, тебе ніби роблять штучний вдих, і твої легені наповнюються життям. Тому дивіться. Наразі так, а далі дивимось. Діви, не відштовхуйте. Дивіться, як це красиво. Дивіться, як це, як це гарно. Мені хочеться дівам побажати чомусь прийняти любов, вчитися її приймати. Приймати її просто так. Цей тиждень смерть, п'ятірка жезлів, імператор.
Смерть – це трансформація, смерть – це зміни, смерть – це закономірність, смерть – це відмирання того, що вже не може більше існувати. І не раптово, а закономірно. Прийшов час. От коли стаються якісь зміни в житті, які довго-довго наближалися, повільно, повільно, повільно. Але зараз для дів дійсно прийшов час. І суд, і смерть показує, що прийшов час трансформації. Ви не можете жити по старих установках. Це робить вас нещасними. Всередині вас є щось, що не дозволяє вам впустити цю любов. І мені хочеться дізнатися більше. Далі п'ятірка – це як внутрішній конфлікт. Дивіться. Це внутрішній конфлікт, це різні думки в вашій голові, і ви з ними граєтесь. Ви їх переставляєте, ніяк не можете вибрати переможця. Хоча це все, все може бути взагалі, не можна так казати, особистості всередині вас. Це якщо ви вже, ну, досить в психології є свідомими і розумієте, що в нас живе і батьківська натура, скажімо так, особистість, і дитина, і старша людина, у вас це все є. У нас всередині живе багато наших таких альтер-его. От. І цей внутрішній конфлікт, коли і так, і ні, частина вас хоче так, а інша каже, що ні, і в кінці ви приймаєте вибір на користь ні, то треба щось переглядати. Дивимося, що це внутрішній. І знову смерть, дивіться. Ну це дійсно трансформація. Ви не зможете цього трансформації, дивіться, кохання. Ви маєте переглянути своє відношення до любові, до вибору, до кохання, до того, щоб мати поруч з собою людину, про довіру, про близькість, про єднання, про, про все, що зв'язане зі шлюбом, з відносинами. Прийшов час діви зануритися в це минуле, в цей конфлікт. Ми мусимо зараз його розглянути, тому що це важливо, це дуже важливо. Якщо ви не проробите це, ви дуже довго ще будете глибоко нещасною людиною, всередині не зізнаючись собі навіть в цьому. Бо це боляче. Боляче, тому що не знаєш, що ти навіть це признаєш і не знаєш, що далі робити. І якщо не пропрацювати, це все просто йде по накатаній.
Мрія, сподівання, бажання. Внутрішній конфлікт між бажаннями, між тим, що далеко, і між тим, що є зараз. І думки. Залишати все, як є, тому що королева монеток нестабільна. І дивитись вниз, чи дивитись вгору, дивіться. Під ноги чи на небо. На реальність чи на мрію. Бути тут, чи піднятись глибоко до небес, взлетіти, закохатися до цих метеликів. От в чому конфлікт. І, як завжди, вагання. Вагання, коли ви не знаєте і не бачите. Далі йде імператор. І знову бачите, ця відстороненість, яка в нас і була дуже, ну, дуже символічним є, коли карти повторюються. <clears throat> Якщо не помиляюсь, це вже було. Або, можливо, я думала, що це було, можливо, це дійсно мало бути. Я якось відчула цю вашу відстороненість. Щиро відчула. І ви ніби не дивитеся, дивіться, вам чашу кохання знову дарують, це кохання, цю чашу, а ви не дивитеся. І питання, що вас, ну, що, ну, що? Так, імператор. Прийміть. Іноді треба прийняти, ви зрозумієте, ну, наскільки життя може бути іншим, наскільки ваші перестроги були пустими. Можна боятись відмовлятися від кохання, коли, коли ви вже дуже, знаєте, вросли в цю самотність, коли ви дуже довго самі, то потім важко впустити, бо здається, що хтось зараз прийде і зруйнує весь всю стабільність, всю ілюзію стабільності і щастя, яку ви побудували. От. Але це не так. Ну, тобто так, але це не краще насправді. Людині потрібна людина. Імператор. Знаєте, я не хочу більше діставати карт. Мені здається, цього досить. Імператор показує впевненість діви. Ви знайдете в собі цю впевненість, силу. І виберете шлях до щастя, до сімейного щастя, ви виберете це кохання. Діви, якщо ви пройдете цей тиждень гідно, якщо ви попрацюєте в ньому душевно, морально, дивіться, у вас є всі шанси. У вас є всі шанси бути щасливою сімейною людиною, піти від оцієї самотності, піти до сонця, до щастя, до кохання, до відносин. Клас, клас, супер.
Дурак, сонце. Дивіться, <laughs> діви, мені дуже подобається. Це щось нове, це свіжий ковток. Майбутнє – це нове. Це з чистого листка, це чисті відносини, чиста робота. Ем, чисте, ну абсолютно щось зовсім новеньке. Це ніби починається нова пригода, нове місце проживання, нова квартира, нове кохання, нове, щось абсолютно новесеньке. Ви в ньому просто е, ще не, ну, на самому-самому початку ви не бачите ще повністю, що вам приведе далі це життя. От. Але ви вже ступили на нього, у вас вистачило сміливості. Далі сонце. Дивіться, діви. Це чудово. Сонце зазвичай воно освітлює будь-який прогноз, воно його робить світлішим, кращим, позитивнішим. Це означає, що проясниться, просвітлиться ваша дорож, доріжка. От, ви будете сяяти, як те сонечко, діви. Дуже хороший знак, дуже хороший. І далі період сімка монеток. Це період очікування. Треба трішки часу, треба трішки часу, щоб це, щоб визріли плоди, щоб можна було їх зібрати. Тобто треба ще трошки часу, щоб, ну, ще трошки почекати. Почекати ще чогось. Зараз подивимося, чого ми будемо ще чекати з дівами. Тобто щось насінинку ми посадили, але ну, поки що якби ще не проросло. Будь-яка справа, яку ви почали, наприклад, якщо це бізнес, переведемо зовсім на інший бізнес, почався бізнес, в нього все добре, але ну, він ще не розкручений. Так само відносно нові, класні, ну, але ще не стабільні, скажімо так, немає цього глибокого зв'язку, немає цього всього. Це ще треба почекати сім, можливо, сім місяців, сім тижнів. Чого чекати? Дивіться, знову таки, бачите, в центрі це відносини. Як не крути, втів тут все по відносинах. Ем, дивіться, чекаємо. Таке враження, що чекаємо, е, поки... Хм. Сімка – це ілюзії. Сім кубків, сім чашочок, чашечок. Це ілюзії, певні в нашій голові, це вибір. Далі йде відносини, людина, партнер і взаємодопомога. Таке враження, що Давайте виберемо ще одну карту. Я розумію, що ви наразі очікуєте, що ви думали, думали, зробили вибір, вступили в відносини і у вас є взаємообмін. А, наразі взаємообмін енергією, ресурсами, там, коханням, поцілунками, допомогою, фінансами, можливо, по-різному. Але до чого це все веде? Дів. Діва. Це веде до глибокого, міцного почуття. Це сила. Мені дуже подобається, це зробить вас сильнішими, це зробить вас кращими, це веде до сильного почуття, дуже сильного почуття. Сила – це пристрасть, сила – це, це дуже класно, насправді. Я мушу сказати, що ці відносини, які ви, ймовірніше за все, вступили, вони для вас дійсно будуть суттєво важливими. Ем, такими, які дійсно зроблять вас сильнішою, кращою. Такі, які розбудять вас ніжні почуття. Дивіться, ви будете не тільки, діви, таким трошки, знаєте, відстороненою, холодною, ви станете більш ніжною, тендітною, коханою. Вони в природі дійсно у вас ці сильні почуття, і це, ці відносини можуть стати для вас ключовими в житті, суттєвими. Мушу сказати, що цей тиждень – це пропрацювання, пропрацювання відносин, про прийняття, про любов до себе і про прийняття любові від інших. Ем, тому ви проходите це все. Діви, ви проходите. І остання карта каже, що у вас все вийде. Я рада, що провела з вами цю певну кількість часу. Я рада, що ми з вами розглянули особливо важливі для вас питання. Буду щаслива, якщо ви підпишетеся, поставите вподобайку чи коментар. Це неймовірно надихає, тому ви мене зрозумієте. І всього доброго, до наступної зустрічі. Бувайте, діви!